Збільшили активність. Штаб АТО звітує, бойовики дещо посилили обстріли позицій сил антитерористичної операції. Протягом минулої доби поодинокий вогонь провадили в усіх напрямках – Маріупольському та Артемівському, а також на Луганщині і Донеччині. Вдаряли із мінометів, із гранатометів, застосовували зенітні системи та стрілецьку зброю. Нині на Сході працює Борис Сачалко, він наживо з нами. Борисе, вітаю. Скажи, які населені пункти постраждали сьогодні?
Добрий вечір, Олю. Бойовики насправді активізувалися по всій лінії розмежування. Вони вели вогонь і на Донеччині, і насправді на Луганщині.
Один із них внаслідок обстрілу бойовиків з гранатометів біля Майорська. Інший поблизу Авдіївки під час виконання завдання отримав пошкодження внаслідок підриву на протипіхотній міні. Зараз його життю нічого не загрожує.
Є жертви і серед мирного населення. Двоє місцевих жителів підірвалися на вибухівці і потрапили до лікарні. Це сталося неподалік від Волновахи і в станиці Луганській. Тим часом мені вдалося потрапити на околицю Горлівки, яка зараз контролюється українськими силовиками. Там рубежі от, утримує такий відомий український командир на прізвисько Койот. Йому вдається неможливе. За останні кілька місяців йому вдалося зайняти низку населених пунктів, які раніше контролювалися бойовиками. Як вдається метр за метром, крок за кроком відвоювати українську землю, прошу далі подивитися у матеріалі. До місця, де живе Койот, можна дістатися лише так, на армійському зілі. Водій Євген нас везе і вихваляє командира.
Есть жила командирская. При всем при том, что он даже не служил срочку. Мы идем вперед, не отступаем. У нас все получается.
Євген не обмовився. За останні два місяці його рота взяла під контроль тридцять квадратних кілометрів навколо Горлівки. Раніше вся ця територія була нейтральною, втім, насправді її контролювали терористи. Тепер тут командує він. Своє прізвисько Койот, командир однієї з рот п'ятдесят сьомої бригади, виправдовує з першого погляду на шиї татуювання тварини, на ремені хвіст.
Мы не убивать их пришли. И вообще убивать никого не хотим. Побеждать пришли. Но если, если так выходит, жалко, конечно, но что делать?
Командир Койот прослужив на фронті рік, тримав крайню позицію біля Горлівки, з'їздив додому відпочити і повернувся. До роти Койота часто просяться добровольці, приводяться з інших підрозділів, бо його вояки уславилися винятковою дисципліною
У нас есть такое понятие, как, есть такое понятие, как воин. Воин — это что-то, что-то выше. Это не просто человек с автоматом. У нас тут собрался такой коллектив, как оказалось, опытных людей, которые уже очень много чего прошли.
і колосальною нетерпимістю до алкоголю.
Да, был один человек, который вызвался добровольцем в роту к нам, перевелся, вся фигня. И проходит время. Приходит пацан, говорит: спасибо. Говорит: а что спасибо? Он говорит: так я пить не мог бросить. <laughs> А тут закодировался. Все нормально.
Завдяки цьому під натиском лише однієї роти бойовики віддали два села. Частинку третього їм вдалося втримати. Тепер ділять його навпіл із українськими армійцями. І стоять одне перед одним майже носом до носа. Щоби побачити позиції бойовиків, навіть бінокля не потрібно.
Вот те хаты уже вот там дальше. Вот это первая хата, что ее видно.
Ага.
Чуть левее ихняя хата, в которой они живут. пятьсот метров до ихнего жилья, и там же линия окопа.
Зараз у ворожих окопах нікого. Позиційно українські військові переграли терористів, тому ті відступили. Койот згадує, ще два місяці тому, коли тільки починав локальний наступ, із ним зв'язалися рацією терористи.
Спрашивали, как будем воевать. Я говорю, до конца. Он говорит, я понял, ждать вас в гости. Я говорю, ждите. Так, после этого у них пропала Зайцева, <laughs> пропала жонка.
За два місяці боїв його рота втратила чотирьох солдатів. Тепер армійці часто кажуть, що конфлікт заморожують. І койот думає, як переконати самого себе і де знайти аргументи, аби після всього, чого зазнали, мотивувати бійців не наступати, а відійти.
Я не представляю себе, как я скажу, например, если мне скажут отойти, как я скажу вот этим людям, которые потом и кровью, вытягиванием раненых, потерями, которые вот здесь были, как им сказать, я не знаю.
Борис Сачалко, Олексій Мироненко та Тарас Кравченко. Програма «Вікна» С Т Б.